Шалом, це Славко. Задача виживання України спростилася до однозначної: знайти десь засоби ППО до осені зими 24-25 року. Ви бачите, що голова дипломатії Євросоюзу, наш любий Борель, таки видав нашого Кулебу, який мечеться, що 7 батарей Петріотів шукає. І Європа, що посідає 100 батарей Петріотів, з них 88, запам'ятаємо цю кляту нацистську цифру німецьких, вони не можуть знайти 7 батарей. Якщо знайдуть 7 батарей Петріотів, то цікаво, де вони знайдуть до них ракети. 23-го року Lockheed Martin виробила 500 ракет, і до 27-го року збирається почати виробляти по 650 з 27, ну, власне, з 27-го року. Отакий от світовий ринок Петріотів та ракет. Для нього тут обіцяють японські. Ну, ви знаєте, українці романтичні люди, оптимісти. Можливо, щось можна буде хоками цього третього рівня модернізації. Американці якось сподобілись продати якісь запчастини на 138 мільйонів. Ми ще детально не бачили, але все це означає одно: якщо Європа не вигадає якийсь засіб ППО з європейських аналогів чи зашкребуть патріотів хоча б на одну зиму, ситуація в Україні погіршиться стрімко. Власне, перед обличчям такої альтернативи, що я можу сказати, що і мирні переговори, і стамбульський формат уже не виглядає катастрофою. Тому що самі розумієте, що переговорювати після катастрофи – це переговорювати не до катастрофи. Що на це все можна сказати? Ви бачите, що принаймні нам Вардог дали нам 10-ту командну машину німці, що наш Омелянович Павленко в наступному зимовому поході зможе командувати з командної машини вже, а не з тачанки, не з саней, буде їздити з сочлененним БТРом. Або я боюся, щоб цими БТРами не почали їздити наші генерали на полювання, бо не знаю, чи ми їх бачили на фронті. Ну, що по кількості гвинтівок, які вони дають, видно, що для німців ми таки не курди. Курдам давали в 10 разів, якщо не в 100 разів більше, якщо говорити саме за гвинтівки. Ну і то добре, я скажу, що штук 800 гвинтівок при нашій нищете, при тому, що брати канадці ніякого виробництва нам поставити не допомогли, та й брати поляки зі своїми не дуже. Я скажу, що без ружейної нації і 800 рушниць допомога. Ну що ж, раджу всім насолоджуватися невизначеною ситуацією, бо коли вона визначиться, буде нам або дуже добре, або дуже погано. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте.